У Чорнобаївській громаді провели в останню дорогу військовослужбовця, учасника бойових дій сержанта Віталія Таранушенка, серце якого зупинилось дев'ятнадцятого серпня. Він народився чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Великі Канівці. Тут минуло дитинство та навчання в школі. Потім Віталій вступив до Черкаського університету імені Богдана Хмельницького, згодом працював журналістом у телекомпанії «РОСЬ». Із вересня дві тисячі чотирнадцятого проходив військову службу за контрактом у зоні АТО, був учасником бойових дій на сході України. Відтак за контрактом продовжив службу в Зе Ес У, захищав українські території на Донецькому та Луганському напрямках. Віталій Таранушенко нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, відзнакою «За заслуги» та почесним нагрудним знаком «Взірець у військовій службі». Поховали захисника у Великих Канівцях.